Вітаю вас, шановні поціновувачі грибів, на каналі Грибалка з Наталкою. Минулого разу на грибалці ми знайшли декілька дуже небезпечних грибів. Опеньки сірчано-жовті, а ще один гриб ми побачили на колоді. Він здалеку здавався дуже схожим на фламуліну. Нагадаю, як це було. Ну, в цих чагарниках я дивлюся врожай не тільки на опеньки сірчано-жовті. Ось можна подивитись на ці гриби, дуже уважно подивитись, що ми можемо подумати. О, фламуліна! Гриб, який ми тоді знайшли, це галерина облямована, смертельно небезпечний двійник фламуліни зимового опенька, а також літнього опенька. Цей гриб, також як і інші опеньки, росте на колодах. Він дуже схожий за виглядом, особливо здалеку, на фламуліну. Якщо підійти ближче і роздивитись краще, звичайно, можна помітити суттєву різницю між фламуліною та галериною. По-перше, це шляпка. Ви бачите, у неї восковий такий восковий наліт, нема такої блискучості, як у фламуліни. Вона ніби трішки матова. Ніжка також зовсім інша. Немає цієї оксамитової панчошки, як у фламуліни. І пластинки також зовсім інші. Ви можете розглянути цей гриб дуже уважно і ніколи-ніколи не кладіть його до кошика. За дією отрути він подібний на бліду поганку. Коли ви підходите до колоди і бачите щось помаранчеве, це не завжди може бути фламуліна. Інколи на азарті можна так от підбігти, о, фламуліна виросла. І тільки тоді, коли ти торкаєшся цього гриба, вже розумієш, що це зовсім не фламуліна. Можливо, звичайно, знайти і інші схожі гриби, наприклад, тубарію, яка не є їстівною, але хоча б не є небезпечною. Але все, що вам буде нагадувати галерину з її ознаками, в жодному випадку навіть не чіпайте цей гриб. Збираючи дикорослі гриби, пам'ятайте, що треба бути дуже уважними та обережними, оскільки ваше життя та здоров'я залежить виключно від вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Тут ви можете побачити дуже багато корисної та цікавої інформації, тому обов'язково підпишіться для того, щоб не пропустити нічого важливого і цікавого.